Сьогодні ми будемо пекти з вами хлібчик. Для трьох буханок хліба нам потрібно літра води, три чайні ложки солі, дві столові ложки цукру і житньої закваски, ну приблизно стакан півтора. Виливаємо і велика миска. Виливаємо в миску наші продукти. А сіль, сіль я мию. Як я мию, я виливаю сіль. Я вам зараз покажу, скільки болота в цій солі. Я її так трохи розколочую. Нехай вона трошечки постоїть і осяде. Ото все болото я виливаю геть. Все, розчинилася наша сіль. Так. Даємо дві столові ложки цукру. Цукор обов'язково. Якщо ви цукру забудете дати, один раз я забула дати, і хліб мій не виріс. Так, як треба. Так. Я так приблизно лию. Має бути десь стакан, трошки більше, ніж стакан. О. І нашу закваску обов'язково треба годувати. Зараз ми будемо її ще годувати. Ну, приблизно половину вилила звідти. Розмішуємо і даємо нашу сіль. І от то, що лишається, такі якісь камінчики, якась така грязюка, я її виливаю. Розмішуємо. Водичка має бути тепла, тому що не горяча, бо тому що закваска жива і вона може вмерти. А так, тепленька водичка, і вона буде рости, тому що там є живі бактерії. Муки, от в цій банці два кілограми муки. Якраз два кілограми муки нам треба на хліб. Але ми всю муку не даємо. Робимо тісто, таке, як густа сметана.
Ще трошки можна дати. Там, коли дасте більше, менше, нема різниці, але щоб воно бродило. Залишаємо цю закваску на дві години, щоб вона постояла. Не обов'язково її так виколочувати. Накриваємо її чимось, що у вас там є, я накриваю піднос, і зверху рушником. І нехай стоїть дві години. Тоді ми знову зустрінемося і я вам покажу далі, що далі робити. А зараз будемо годувати, годувати нашу закваску. Для цього нам потрібно стакан води виливаємо і стакан муки житньої. О. І розколочуємо віничком. Ось ми погодували нашу закваску. Вона має стояти приблизно десь чотири-п'ять годин так, у кімнаті кімнатної температури, а потім ставимо в холодильник і до наступного разу, коли будемо пекти хліб, знову беремо, знову годуємо. І ось така наша закваска. Не знаю, чи видно. Хай собі так стоїть. Я її накриваю такою кришечкою спеціальною. Вона така легенька, щоб туди, деколи вона аж вистрілює, так броде. Бо якщо без кришки, то воно буде засихати. А так вона собі буде бродити. Наша закваска вже заквасилася. Вже ось бачите такі бульбашки. Така вона стала рихла. Вже можемо місити тісто. Висипаємо муку. Ну, всю висипати не будемо. Може, ще треба буде трошки. І місимо.
Дві години пройшло з того часу, як ми зробили закваску. Достатньо, ну, дві з половиною може стояти. Висипаємо нашу муку всю. Дві, два кілограми йде сюди в цю баночку, два кілограми. Так що нам на хліб потрібно два кілограми муки. Разом з мукою тою, що ми давали у закваску цієї муки. О, місити треба трошки довше. Ну так, щоб відставав від рук, тісто відставало від рук. Ну, я люблю, коли хліб трошечки тугіше тісто. Трошечки тугіше. Таке, щоб не було рідкувати. Ну, якщо ви любите такий пишніший хліб, то тоді він може бути трошечки легше. Так, місимо, поки не вимісимо.
Треба трохи прикладати своєї сили, щоб вимісити хліб. Така трошечки важка робота, але нічого. Зато хліб наш настоящий, живий, без хімії, тому що дріжджі дуже шкідливі. Цей живий хліб. Хто не має сили, місіть двома руками, тому що трохи треба свою силу прикладати. Можна місити хліб сидячи, поставити собі на табуретку миску і місити сидячи легше. Ну, ось так, трохи помісили. Даємо трохи олії, ну, десь так, дві столові ложки. І вимішуємо ще з олією.
Все, наше тісто вже замісилося. Фух. І залишаємо його на три години. Відпочивати, рости. Накриваємо і через три години будемо викладати в форму. Наше тісто вже виросло. Я помастила форму олією, кожну форму, і трошки змащую руки олією. Тісто ділимо на три частини. Ось так. Робимо такий колобочок і ставимо у форму. Так. Тепер дивіться, нам потрібно, щоб було всюди одинаково. Трошечки тут забагато, то ми заберемо. Трошки тут забагато, і ми даємо в цю частинку кусочок тіста, о, щоб було всюди одинаково. Тепер робимо такий трюк. Тісто наше перевертаємо, і таке воно гарне виходить. Отак мені краще. О. Це насіння льону. Я деколи льоном посипаю. Залишилося. Оп. І залишаємо наше тісто підростати. Подивіться, як гарно виріс наш хліб. Зараз ми його ставимо в духовку на годину і п'ятнадцять хвилин. Ставимо на двісті п'ятдесят градусів на п'ятнадцять хвилин і скручуємо до двохсот і ще печемо годину. Ну, ви дивіться по своїй духовці, як вона у вас пече. Якщо у вас швидше зарум'яниться, швидше виймається, бо згорить. А якщо ні, то ще довше, ви маєте вже е, пильнувати. Ставимо в духовку, печемо.
Ось такий спікся наш запашний хліб. Він пікся годину і п'ятнадцять хвилин. Але я хотіла вам ще показати, яка для нас навіть користь, користь пекти хліб собі. Тому що, дивіться, в магазині хліб важить шістсот грам, буханка хліба шістсот грам. Ми зараз важимо, скільки важить наш хліб. Бачите? Він важить кілограм і майже сто грам. І порахуйте, нам пішло на цих три буханки хліба два кілограми муки. По-перше. По-друге, він і смачний, і корисний, тому що він без дріжджів. Він на живій заквасці. Так що печіть зі мною такий хліб, не лінуйтеся. Треба трошки часу, цілий день йде на випічку хліба, але нічого. Там три годинки він постоїть, там три годинки, а ми за той час щось можемо зробити. Підписуйтеся на мій канал, будемо ще готувати різні страви. Ставте лайки. Па-па!